Привіт, друзі! Мій віршик. Чужу вдягнула ти ряднину. Автор Оксана Яременко. Ай, навіщо біль? Навіщо ті муки? О, жінко, ти ж стара, як світ. Усіх навчала ти і поганяла, не бутафорський мала слід. А де ж та ніжність і жіночність? Чи вони в тебе взагалі були? Уся у зморшках, зовсім сива, й твої часи кудись сплили. До рук ти брала щит та меч, й, мабуть, жупан ти одягала, про ніжність думала не слід. Й, мов чоловік ти виглядала. Суцвіття довго не давало плід, і на життєвій стежці була бита. А чи потрібно було, чи не слід, боролася зі злом несамовито. Ти ж, мов лозинка для дитинки, а твоє слово гостре ріже слух. Та все навколо ніби завмирало, коли про щось казала вслух. Ти ніби жінка, та наполовину, і ти також зовсім не чоловік. Чужу вдягала на себе ряднину, щоб перевиховати геть усіх. Дякую.